Так, мої вітання, шановне панство. Звуть мене Олександра. Давайте подивимося з вами січень на Росії. Що там, які зміни, чого чекати, да? Їм чого чекати. А от. Як їх зміни, що там в них буде і як ці зміни будуть впливати на ситуацію у нас в Україні. Давайте подивимося на Росію в січні. На Росії в січні по подіям. О, перша карта смерті. Шикарна карта, друзі. А на дні колоди карта а, імператора. Це держава. Е, <laughs> гарні новини для України. Дивіться, карта смерті, карта трансформації. Такої вже, коли, ну і карта смерті, да? Такої трансформації, якої вже назад, ну, взагалі повернути неможливо. Ну, тобто, це із серії, ну, все, настигла, да? Тобто твій час прийшов. От зараз вже так і ніяк інакше. От дивіться на саму карту навіть, да? Якщо оракульно, тобто половина <laughs> людини вже змінилася, ще залишилася половина. Тобто я розумію, що от зараз, на, на, на зараз половина вже є, а в січні буде е, проходити зміна е, решти держави, да? Тобто, ну, вмирає держава, вмирає влада, ну, в прямому і в переносному, ну, у всіх сенсах. Гарні новини для січня, дивіться. Просто прелість. Класно. Що це дасть? Що це для України? Давайте отак одразу. Що це для України? Що це смерть для України? Шестірка кубків. Радість. Радість для України. А, знаєте, як м, такі е, ну, ніжні чувства. Ніжні чувства, багато радості. Бо шестірка кубків, вона може бути, да, про щось таке минуле, але, ну, про ностальгію, там щось таке. Але взагалі ця карта про те, ну, про радість, коли в тебе дуже багато радості, і ти готовий ділитися її просто з усіма. Тому що, ну, смерть держави, клас. Давайте ще подивимося, що ще чекає. Хоча, ну, Ці новини і так вже нас дуже радують, але може ще щось таке цікаве. Новини на Росії в січні. Січень для Росії. Січень для Росії. Трійка пентаклів. Угу. В них, знаєте як? Закінчуються, друзі, ресурси. Закінчуються м- нові якісь будуть санкції. Да? Тобто це що? Тобто їх, знаєте, як відсторонюють. Саму державу в січні, сама держава в січні буде ще більш відсторонена від, ну, від світу в плані грошей, в плані, в плані ресурсів. Можливо, десь з якоїсь організації їх попросять піти. Можливо, і так, тому що по тузу мечів це може бути, знаєте, як якийсь закон, закон, наказ про те, щоб піти, відсторонити від якоїсь спільної організації. Може бути і таке. Добре. Головні новини січень для Росії. Головні події на Росії в січні. Головні події на Росії в січні. Угу. Так, так, трошки посуну. Хм. Зараз, друзі, секундочку. Тут іде момент ем, змін всередині влади. По десятці пентаклів це всередині, як знаєте, всередині Кремля. По ієрофанту будуть певні, ем, м, певні зміни. І по цій карті, от дивіться, як новини для людей. Да? По десятці пентаклів це можуть бути і е, населення країни, да? Тобто, ну, люди, от, і як нові якісь новини для людей в Росії. От давайте подивимося, з чим буде пов'язані ці новини. Ну, це такі, знаєте, новини, коли, ну, як, в принципі, у них все, що там віщають по телеку, да, коли забиті вікна, ну, тобто людина просто вірить тим, тим словам, що там говориться. Тобто таке якесь.
Свого роду обмеження. Ну, так, так як вони і живуть, їм не звикати. Так, з чим пов'язані? Давайте глянемо, з чим пов'язані будуть ці новини. Про війну, про боротьбу, що змінюються знову якісь напрямки, змінюється якась боротьба. Дивіться, друзі, на дні колоди карта обмеження, восьмірка мечів. От. Обмеження сили. Друзі, карта перемоги. Ну, як для нас, а для них це буде в плані програшу. Да? Да, дивіться. Друзі, добрі карти. Програш, четвірка мечів, я розкриваю, да, ну, докладаю до карти перемоги. Нема перемоги. Навпаки, зупинка, програш, не змогли. А тут іде, значить, які новини? Новини з приводу боротьби, з приводу війни. Те, що ми дуже-дуже сильно старалися, в нас знову змінились якісь напрямки, змінились якісь плани. Да? Ми дуже обмежені в своїй силі, в нас не вистачає ресурсу, ми не змогли там десь пробитися. Ну, друзі, ми програємо. Да? Тобто, і тут може, до речі, ще йти момент про вимушену зупинку. Про зупинку. Або про, ну, як знаєте, по деяких напрямках зупинка може бути і такі новини. Зупинка, четвірка мечів, вимушена. Ну, прекрасно. Готують до чогось, да, людей на Росії. Добре, карта сама виходить, карта Сонце. Хтось тікать буде, дивіться. Якщо оракульно, да, я навіть... Хтось їде з цього. <laughs> Карта класна, дивіться, тут зомбаки стоять на криші, на даху, да? А ну, люди просто десь їдуть, ну, тому що тут вже робити нема чого. Ну що, зомбаки. Рятуємося самі, а вас вже нічого не врятує. Класно. Добрі зміни, як на мене. Нарешті приходить, боже, хоч якесь взагалі правосуддя на все це. Давайте ще разочок по новинам подивимося. Новини головні на Росії в січні. А ні, давайте, знаєте, що глянемо? Давайте глянемо, як вони зустрінуть Новий рік. От мені просто так цікаво, як, як Росія зустріне Новий рік? Із останніх сил, друзі, будемо. Ой, давайте. Як Росія зустріне, Росія, росіяни, як вони зустрінуть Новий рік? Що в них там буде в плані Нового року? П'ятірка пентаклів. Втрати, втрати. А всередині країни катаклізми сплошні, дивіться, пожари, бавовни, що там ще, потопи. Ну от, щось, знаєте, якісь прям негаразди сплошні. Прекрасно. По-святковому на Росії головні новини. Як вони зус... Ні, як ми ж питаємо, як вони зустрінуть Новий рік. Так, як вони зустрінуть Новий рік. З новинами по боротьбі. І знову ж, друзі, а, якась новина буде з приводу е, їх планів в плані перемоги, от в плані того, що вони ведуть. Перемога, війна. Але тут, як, от знаєте, от в мене таке відчуття, що в них дійсно щось буде таке змінюватися в риториці, і вони скажуть, ну, в принципі, ми е, зробили те, що ми хотіли, ми там щось десь е, освободили, да, чи як там вони кажуть, ну, то можемо зупинитися, бачите, так от, на всіх, да, ну, можемо зупинитися і вивести там десь свої війська з певної території, давайте тут на цих кордонах ми і станемо. Бо я так розумію, що все рівно будуть ем, у нас по січню в наших новинах, в, в подіях України по січню ми звільняємо певні території. От, і я так розумію, що будуть повторюватися, друзі, якісь жести доброї волі от у них. Дивіться, тому що карти виходять, що будуть в них якісь новини з приводу, от, бачите як? З приводу боротьби, з приводу їх позиції на цій війні. Ось так. Ну, класно. Але ось ця карта, да, вона прям мене порадувала. Добре.
Ну і так, щоб основне по Росії. А, ну і взагалі, <laughs> завершуюча карта, друзі, я не можу. Основне по Росії, дивіться. Значить, карта смерті. От. Основне по Росії, да? На січень, на Новий рік. Ну, ви, ви зрозуміли. А, карта скутості, карта обмеження, вже не вирватися тобі з оков тієї смерті. Колесо вже е, кармічне, да? Колесо відповіді, воно вже запущено. Тобто, готуйтесь, вороги, готуйтесь. Грядут большие перемены. Дякую, друзі, велике вам за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.